Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Roma Invicta. Ми сформували Саудівську Аравію, і тепер моя мета... Сформували Ізраїль, тепер моя мета за Ізраїль. Так, саме за Ізраїль сформувати Саудівську Аравію. Не питайте. Так, ми трохи качнули населення. Скоріш, відновили населення початкове. І то в мене в моїй провінції в Єрусалимі було населення більше. Я думаю, можна, в принципі, забудувати... Ой. Як в мене багато пустель. Ай-яй-яй. Тоді всі провінції, в яких 69% і більше темп зросту, я забудовую фермами. Це б треба було б робити до того, як я качав населення, чесно кажучи, а не після. Але нехай. Так, мій головний ворог зараз виходить, що ти, Сабейське царство. Є ще ти, 7 провінцій, 48 тисяч населення. Ти контролюєш Мекку, хорошу провінцію. Теоретично я б міг продовжувати колонізовуватись і качатись тим самим. Колонізовуватись паралельно качаючи населення. У, ти закінчив воювати. Що мені треба для... Ага, всі твої 5 провінцій. Герхи. Всі 5 провінцій Герхи мені потрібні для формування Саудівської Аравії. Я б міг її захопити. Призовне населення. Ось тут на 4700. Цього нам з головою вистачить. Вперед. Сюди. Єрха. <laughs> Нам швидше оплисти, ніж ти пішки. Да. Це, до речі, реалістично. Що швидше оплисти, ніж йти пішки. Оголосити війну, оголосити. Спочатку пішки сюди. Да-да-да. Раз, два, три. Половина сюди. Половина сюди. Що? Зачекайте, тут портів нема. Так, Кувейт-Сіті має бути так, хороше. Хороша провінція, тому будую тут порт. І вже звідси висаджуємось. Ой, ми зараз з ними зустрінемось. Молодці, ви самовбились. Є. 5 провінцій, одна з яких прям дуже непогана. Дякую, Сабейське царство, що ти виснажила їх і дала мені можливість це зробити. Ой, тут повторну асиміляцію, до речі. Тобі. І ще ось тобі. У всіх інших все має бути так, майже ідеально з населенням. Так, я явно отримав Кувейт-Сіті. Да, це точно хороша провінція. А, топ-1 по темпам зросту це ти. А. Так, хочу до інфляції, хочу колонізацією займатися. О, ще можна тебе б забрати. Від тебе мені треба 3 провінції. 41 тисяча населення.
Моїй армії має вистачити. Голос. А, в тебе союзник є якийсь. Треба бути обережним з цим. А, з нульом провінції союзник. Нормально. Перша провінція. Забрав. Ой, в них право проходу військ через Сабейське царство є. Але це їм не допомогло. Я забрав ще якісні провінції. Єрусалим. Ой, тепер з більшою кількістю якісних провінцій. Угу. Я тут ферми не побудую. Давайте 50% і більше провінцій, в яких можна побудувати ферми, будуємо 50% і більше. Забудовуємо фермами. Я прям більше за Сабейське царство. Але можу стати ще більшим. Достатньо трохи качнутись в населення і колонізуватись. Так, в мене вже інфляція. Але зачекайте, ось. Зараз повторна асиміляція. Мені так чи інакше колонізовуватись треба, тому колонізація. Колонізація. Армію я не буду розформовувати, лишу на всяк випадок. 75% на товари. Я там, це ми і нові провінції качнемо в населення. Давайте навіть дослідження інвестицій приберу. 85%. Так, колонізація, асиміляція. Колонізація, асиміляція. Але ми... Це пустеля. Ми фактично зараз просто колонізуємо пустелю. Ми з цих провінцій нічого не отримаємо нормального. Але вони мені в будь-якому випадку потрібні для формування. А все, гроші закінчились. Тепер відпочиваємо. Качаємо населення. Вас на повторну асиміляцію треба. Давайте зараз на якийсь час 75% поставимо. Є. Так, Сабейське царство. Нормально. 269 тисяч, у мене 380 тисяч населення. Я ще буду зараз зростати. Фактично я тут один на один з Сабейським царством і ще хтось. Вавилон, ні. Ну ні. <laughs> Чому, Вавилон, в кожному проходженні ти лізеш до мене в провінції? Провінції, які мені потрібні. Все, закінчили. 426 тисяч населення. Давайте до інфляції. Технології дослідження. Є. Інфляція є. Призовне населення. Та поїхали. Тіра, Наблус, Ти, Мека. Очок руху не вистачило. Мека. Дамаск. А, гроші закінчились, все. Так, це 24 тисячі. Угу.
Населення 272 тисячі. Національно 198. Враховуючи те, що вони ще воюють з кимось. Цього може вистачити. Так, тут найбільш населена провінція 10 тисяч з цього боку. З цього боку тут 11, тут 12. Тут 11. Тут ще 10. Ага, тут більше населення з цього боку. Як б армію розподілити? Я просто тут ще й бачу їх війська. Можна четверту частину своїх військ сюди. Всіх інших сюди. Ну і в мене майже весь бюджет уходить на утримання цієї армії. А це каже про те, що моя армія сильна. Навряд чи в них буде можливість зібрати більшу армію. Я готовий Сабейське царство оголосити. Полетіли. Очки руху. Не вистачає очків руху. Ой, тут вони одразу самовбиваються. Висаджують 2900. Так, що б мені робити? Так, ідемо далі, точно. Цій провінції 1400 лишу, тому що тут 1400 пливуть. Так, вони сюди, вони тут самовб'ються ще. Мені їх шкода. Вони зараз дуже сильно будуть саме самовбиватись. Саме самовбиватись, так. Звучить дивно ця фраза. Ще пливуть. 128. Давай, 300 сюди. 400 лишаєш, коротше, все. Так, чисто, щоб на всяк випадок перекритись від висадок. А ну-ка, Сабейське царство. Де в тебе ще провінція? Угу, бачу. Щоб ось сюди висадитись. Ой, там відносно багато армії в них було. 5000. Давайте сюди. Щоб вони припинили висаджуватись. Ви 300 повертайтесь сюди. Щось мені підказує, що вони саме туди висаджуватись будуть. Ой. Як ви набридли. А очки руху не вистачає. Критично не вистачає очків руху. А, через це я дав їм зібрати тут армію. Я молодець. Через те, що мені не вистачає очків руху. Я дав їм час на те, щоб зібрати армію. Але тепер все. Ух, з цього боку їх добив. З цього боку. Потрохи. А, очки руху. Так, тут добив. Ще раз перевірка, 7 провінцій, все. Лишився тільки один порт. Давайте перекриємо їм тут вихід, щоб вони не плавали. І остання провінція є. Вавилон. Ти ж навіть не воюєш. Мені про... А. Саудівська Аравія. Ось ці провінції зайві. Мирна угода. Я все не заберу. В такому випадку треба подумати. Можна забрати чисто. Скоріш за все, чисто ось цей бік заберу. І скільки вийде з цього боку. Ось так. Мінімальна мирна угода. Ми продовжимо воювати, як тільки звільниться в мене час. Є. Поки що всі в Єрусалим. Чи вистачить в мене грошей на асиміляцію?
Ні. А, ні, вистачило. Прям впритик. Він, хоч я зараз і захопив багато провінцій, але я все ще дев'яте місце. По силі. Це неприємно. Так, в мене 14 тисяч армії, у вас лишилось 95 тисяч населення. Все хорошо. Третю частину, напевно, своєї армії я перекрию. Хоча нічого не буду перекривати. Одразу припливемо сюди. Я поставив коротку мирну угоду. Це. Одразу атакуємо. Ой, вони пливуть. Нехай. Вони будуть мене дратувати своїми висадками, так? Як вони змогли так прям одразу робити висадки? Вони що, завчасно тримають війська на морі? Нащо? Для чого? Ви 3000. Ідіть на море. Щоб вони мене не дратували. Є. Чи погодитесь ви мені? Ой, так. Я просто висаджуватись не хочу. Все. Ми так виходить, що з Сабейським розібрались і лишились дві провінції Вавилона і колонізація. Мої 10 тисяч лишившися. Тому що так чи інакше я втратив трохи військ об цю війну. Ой, зараз на повторну асиміляцію треба буде ставити. Ой, дякую, що більшість провінцій автоматично запропонувала поставити. Далі, о, тепер четверте місце по силі. Тепер краще. Буду 50% і більше там зросту. Як мало в мене провінцій я можу забудувати. Серйозно, це все. У мене майже нема провінцій, які можна забудувати фермами. Який жах. Так, мені ще колонізуватись трохи треба. Ось тут дві провінції і тут 4 провінції. До інфляції. Інфляція є. Тепер поїхали. Колонізація. Колонізація, колонізація, колонізація. А, ні. Ось тепер колонізація. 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 Всім новоколонізованим провінціям асиміляція. І збираємо в Єрусалимі. Слухайте, жодна з цих провінцій не є якісною. Вона, ну, нема жодної з цих провінцій якісної провінції. Тому ставимо ось так. Усюди по 5%. Вавилон, друге місце по силі. Якого біса тут дві провінції твої? Скажи мені, чому? Чому? Є, інфляція, 100% товари. І ось тепер нормально качаємо населення. Ой, Єгипет мені образу кидав. Неприємно. На мене хтось напав. Та відчепись. І ти відчепись. Ой, повторна асиміляція. Чуть не забув. Але ми багато грошей на це не витратили. Продовжимо качати населення.
Знову на мене хтось напав. І вони ж погодяться на мирну угоду. Просто нащо тоді нападати? Блін, просто я ще тут навмисно швидко колонізовував ось ці провінції, щоб не дати Вавилону сюди прийти. Економічний ріст. Технології. Економічний ріст. А, 836. В мене 836 тисяч населення. У Вавилона 817 тисяч національного населення, загалом 1,1 мільйона. В них ще більша армія, в них більші технології. Проблема в тому, що це навіть не їх провінції. Це не їх провінції. Я не зможу викликати в рази більшу армію, ніж у Вавилона. Хто на мене напав? Та байдуже мені на тебе. Знову інфляція. Так, я так подумав, я забудую взагалі всі, хоча б всі можливі провінції, в яких можна побудувати ферму. Де хоча б можливо це зробити. Ну, ось сюди, де хоча б можливо було побудувати ферму, я побудував. Все одно все жахливо. Я не до кінця розумію, як я буду дві провінції у Вавилона забирати. Проблема в тому, що вони навіть багатше за нас. То в мене найбільший тіра по населенню. А якщо по темпам зросту. Ось вас втрьох, до речі. Найбільших по населенню, ой, по темпу зросту можна забудувати. Я дивлюсь, тут мене ще покращувати, покращувати населення можна. Це максимально тупо. Це ж навіть не вавилонські провінції. 100% товари. Спробую ще качнутись. У нас не така велика різниця, насправді так кажучи, по населенню. Ну, ти з кимось воюєш. З кимось однопровінціонним. О, Гідрой, ага. Вони всі слабкі. Всі, з ким ти воюєш, слабкі. Але якщо я до них приєднаюсь, ми зможемо. Хоча в цьому нема сенсу. Він виросте на скільки? На, ну, 100 тисяч. Це ніяк мені не завадить і не допоможе. При цьому на війни він також витрачає свої людські ресурси. Тобто, по ітогу в нього залишилось 100 тисяч. 782 тисячі національного. У мене національного мільйон. Слухайте, я зараз закінчу з покращенням населення, я буду не слабшим. За Вавилон, точно не слабшим. Так. Продовжуємо качатись. Ось ще хтось напав на тебе. О, хтось з однієї провінції, хтось з сім'ю провінціями. З вісьмю провінціями. У мене 1,3 мільйона населення, в тебе 1,3 мільйона населення, але національного 896 тисяч. Я краще. Але економіка. Ще є різниця по економіці. Але в мене ви втрьох є. Ви втрьох будете в мене. Покращимо по економіці. Мені здається, навіть можна вдвох. Так, у нас різниця. Мені б 170-180 тисяч економіки. Тобто Ви вдвох 150, плюс ти. А ні, плюс ти. Все. Ось ви втрьох все ж таки, я вас втрьох качаю в економіку. Ні, 99 економіки, 4 тисячі, 6 тисяч. Тоді ви вдвох. Кувейт, ні. Кувейт і Тіра. Як некрасиво виходить тоді. Може тоді просто Мекка, Дамаск і Тіра. Ви втрьох. Ті, в кого вже достатньо населення. Або взагалі поруч з Єрусалимом. І сам Єрусалим, до речі. Ні, темпу росту нема. Тоді Наблус і Тіра. Ну так, 150, більше 150 тисяч. Тому що вони дуже... Чому саме них? Їх? Тому що вони поруч з Єрусалимом. Тим самим вони... Саме в них, покращена в них економіка буде давати найбільший ефект. Це будуть саме прибуткові провінції, тому що вони максимально близько до столиці. Я про розробку чуть не забув. Але там і так все нормально з розробкою. Так, ну я трохи витратив часу, і тепер в мене ось ці дві провінції покращені по економіці, але я чомусь не став ні третім, ні другим місцем. Все ще четверте. Що таке, типу, чомусь відстаю, типу я чомусь гірший від Вавилон. Вавилон третім місцем став. Це так. Мені ще качну... Я можу ще качнутись. Ви думаєте, я не зможу качнутись? Я зможу ще качнутись. Давайте до інфляції. Не недооцінюйте мене. Думаєте, Вавилон чомусь кращий за мене? Навряд чи. Навряд чи. О, п'ятий рівень ферм. О, п'ятий рівень ферм. Все, це буде останнє покращення в населенні. Ну так, і тут багато ще провінцій, які можна качнути. Які качнуться точніше. Все, усім провінціям, в яких можна було побудувати ферми, я побудував. Назад до інфляції. Так, ще трохи качну населення. Дивіться, який хороший темп зросту ось тут з цього боку у Вавилона. Було б це моїм темпом зросту, я б вже куди краще був покращений. Але нехай. Я зараз по населенню його обжену і відчутно обжену. Вперед. Що в мене? А, інвестиції. Все, повернув. Так, зачекайте, я тут щось бачу. Аванті. У, не слабкі аванті воюють проти Вавилона. Якщо я не скористуюсь цим шансом, це буде тупо. Вперед, інфляція. Все. Я достатньо сильний, достатньо покращений. 1,6, в них 900 тисяч населення. Армія. Ні. Населення призовне. Тут не викликаю, ось тут можна. 14, в Наблус не викликаю, в Меккі можна. Дамаск. Кувейт. А, гроші закінчились, все. Тоді поки що досить. Вони більше не викличуть. Вони не зможуть більше за мене викликати. Так ось тут. Навколо провінцій, потрібних для мене.
Викликаю. Так, тут ми просто займаємо кордон. Знову ж, мені треба просто звільнити. Ой, покращити Аванті, а вже ж, покращити відносини. Все, мені просто треба звільнити декілька провінцій. Не більше, не менше. Я не збираюсь воювати з тобою. Вавилон. Буквально один крок війни. Буквально звільнити ось тут дві провінції і все. Більше нічого, справді. Мирна угода. Так. Є. З Вавилоном закінчили одразу. Це. Фух. Це провінція якоїсь слабкої країни. Ну, давай. Так, по-перше, моя армія сюди. Збираємось всю іншу армію також. О, все, звільнили. Чи ультиматум? Може, просто ультиматум? Надіслати ультиматум. Так. Ну, зрозуміло, що вони погодились. Де? Все, всі мої війська зібрані. Сюди. Ти, на жаль, на ультиматум не погодишся, де твої провінції. Ой. Я тебе зрозумів. Оголосити війну. Просто висаджусь. 200. Мирна угода. Віддай. Порт. Так. Так. Економічний ріст. Ой, і все. Саудівська Аравія. Утворити. Так. Тепер у мене столиця в Мекке. Цікаво. Ой, арабські завоювання можна ще зробити. Подивимось на ваші перегляди. Я кожен раз, коли кажу, подивимось на ваші перегляди, зазвичай не чекаю, щоб подивитись на ваші перегляди і просто не записую продовження. Але на цей раз спробую справді подивитись на ваші перегляди. Так, тип правління повертаю Italic Tribe, щоб по прибутку все краще було. Ой, які ми красиві. Колір прикольний. Ну що ж, на цьому поки що саме це відео закінчуємо. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Посилання в описі на донати, і спонсором ставайте. В описі є ще інста моя. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!